Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за 9 листопада. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки додали ви до свого плейлиста. Отже, почнемо. Сьогодні в нас буде такий трошки важкуватий плейлист, який стався на цьому тижні, чи я зібрав. Але не всі такі будуть мінорні композиції, буде багато позитиву, навіть еротики. Отже, почнемо з композиції від Паліндрома «Я боюсь». І, як я назвав в своєму телеграм-каналі, де показав цей кліп, що це трек сміливої людини. А чому? Давайте ж послухаємо.
Мої щоки провалилися в безодню, я знов похудав. Запах поту забирає дав. Моє жирне волосся схоже на морську капусту. В цих дворах стало темно, тепер я боюсь. Тут я бачу ухилянтів, які бахають кальяни, але сам боюсь піти до ТЦК без ляни. Вжимається анус, ніби в кріслі у дантиста. Однокласники їбашуть на всі 100, будучи 300. Я боюсь, що завтра не стане благодійних концертів. Справжніх реперів кулю витягують пінцетом, тому я не знаю жодного реп-артиста, власне. Просто є пацани, які копають класно. Боюсь перетворитися на музику, під яку пиздять про погоду, їдучи в таксі на день народження. Наступна пісня буде про барабан печалі. Грає фоном, поки хтось купує новий чайник.
Знаєте, тут, мабуть, всі, такі страхи кожної людини зараз в Україні, та й не тільки. Я знаю, що мене дивляться люди з окупованих територій, знаю, що мене дивляться люди з-за кордону, які виїхали. Знаю, що мене дивляться українці. І мені здається, що, так, цей трек зараз відображає страхи нормальної людини. Так? Хтось боїться йти до ТЦК, хтось боїться бути некорисним, хтось хоче бути корисним, хтось намагається себе в чомусь знайти, хтось думає про нашу перемогу, хтось думає, коли це все закінчиться. Тобто думок багато, і тут вони всі висловлюються в цьому треці. Я не багато слухаю Паліндрома, не завжди його розумію, але ось цей трек, резонує з моїм відчуттям, мабуть, зараз. Ми йдемо далі, це співачка Наташа з треком «Поруч». Але коли я почув голос цієї співачки, я одразу її впізнав, тому що мені вона дуже подобається. Це Ентелі. Я не знаю, чому вона взяла новий псевдонім. Так її звати Наталя Миколаєнко, здається. Чому вона з Ентелі стала Наташою, теж не зрозуміло. Можливо, трошки змінила стиль, але не критично так, щоб міняти псевдонім. Давайте ж послухаємо.
Може, будемо поруч, навіть якщо не поруч будемо ми. У театрі актори грають, а ми з тобою помовчим. Може, Вже будемо поруч, навіть якщо не поруч будемо ми. Чистий лист перед нами, лише б не написати чорновик. Я вже добу, як на балконі, слухаю розмови фону, розмиваюся з поток беззупинних людей. Я чую звуки телефонів, розмовляючих на фоні. Хтось біжить в останній раз, а хтось лише раз. Може, будемо поруч, навіть якщо не поруч будемо ми.
У цієї співачки дуже класний голос. Він такий джазовий і мені подобається. І її манера кидати якісь фрази або просто, ну, так їх накидувати під легку музику, це теж треба вміти. Мені подобається її творчість, я радий, що вона випускає нові треки. Під псевдо Наташа вона випустила два треки, ось ви можете поглянути. Один з них я додав собі до плейлиста. Якщо вам подобається, теж можете додавати, а ми йдемо далі. Маша Кондратенко випустила новий трек, знайшла, ой, не трек, а альбом, знайшла свій щоденник. І мені сподобалось, якщо чесно, два треки, але я додав лише один. Давайте ж послухаємо його, хоча на нього я робив огляд. І... Ну, але ж в плейлисті він є.
Я твоя палка прихильниця, я куплю квитки на кожен твій концерт. Я так люблю, коли ти дивишся і хочеш розмалювати моє тіло, ніби я мольберт.
Я хотіла б тебе зупинити, та не можу. Ти змушуєш сходити з розуму, а я і схожу. Тремтіло тіло, тремтіло, мліло несміливо. Я хотіла, щоб не спинявся навіть на хвилину. Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все, я так цього хотіла. Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все цілком, я так цього хотіла. Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все, я так цього хотіла. Вивчи мене, вивчи моє тіло, вивчи мене все цілком, я так цього хотіла.
Прикольний такий, навіть сексуальний трек, мені сподобався, і кліп на нього теж, на нього я робив огляд, хто не бачив, можете перейти і подивитись на моєму каналі. А ми йдемо далі. Павло Vyshebaba і Meri Cheba зробили колабу і зробили новий трек, який називається «Відбитки».
Обмануті надають словам надмірну вагу, пишуть їх в зошит, збирають в дорожню сумку. Пам'ятаю, як правда торкалася її губ, торкалась моїх і була поцілунком. Зневірені творять ідеї для віровчень, б'ються у барах, кидають себе на війни. Забуваю, що саме знімав із її плечей, пам'ятаю родимки та ластовиння. Принижені знають ціну чужим правам, очолюють мітинги, йдуть у найманці. Пам'ятаю розмови під покривалами, із замовчуваннями, із зізнаннями. І перш ніж зійти із рейок, мов той вагон щастя, на яке розраховують лиш зухвальці, було так близько, що торкнулись його, на ньому наші відбитки пальців.
І от ти стоїш в паралельному вимірі, де очі ті самі, але вже запилені, де все, що було, остаточно знецінено, нема магнетизму, нема більше фізики. Обітниці наші проспівані дітьми, якими ми разом з тобою були. Це втрачений рай, повний нашої щирості. Слова більше небо для нас не відкриють. Обітниці наші проспівані дітьми, якими ми разом з тобою були. Це втрачений рай, повний нашої щирості. Слова більше небо для нас не відкриють.
Ну, Павло Vyshebaba – це сучасний поет, який зараз на фронті, і його голос, він дійсно такий заспокійливий, але він заставляє все ж таки задуматись про те, про що він нам оповідає. І це дуже круто, мені подобається його те, як він читає, його вірші, його сенси. Я не можу пройти мимо його треків, скажімо так. До речі, у мене з'явилась думка, я хотів просто у вас запитати. Я дивлюсь, що відео все ж таки, ну, повністю дивляться мало людей, і хотілося б спитати вам, як краще, щоб було більше музики або більше моїх роздумів, моїх слів, і в якому хронометражі дивитись, робити відео, це там 20-30 хвилин, або, можливо, на 10 просто скорочено оглянути треки, ну і якби свої якісь роздуми. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво. Давайте взаємодіяти разом, давайте робити контент кращим. А ми йдемо далі. Трек Glow від гурту Livingstone, який для мене став відкриттям на цьому тижні. До цього я не чув цей гурт і додав два треки. Це Glow, останній трек, який вони випустили, і Shadow.
You say don't you get too close, my scars run deep, I don't want you falling in, but I'm falling in. To your veins, you are powerful, your heart of gold is more than I could give, more than I could give. You're like magic, turn the pain into passion, turn the radio to static. But you don't even know you have it. Shine on me like a shooting star. Love, give me your broken heart. You're still alive. I hope you know I won't leave till I fix your scars. Don't care if your sky is dark, you're still the light. I just wanna watch you glow. Oh, oh, oh.
Подобається такий легкий жанр і подобається його голос, він такий трішки аж тремтячий. І подобається звучання. Воно сучасне, воно класне, і ці стадіонні якісь наспіви, воу-воу-воу. Це все складається в гарний трек, який я і додав собі до плейлиста. А ми йдемо далі, «Обнуляй». Співачка EMUNA, це не перший трек, який я додав собі до плейлиста. Є в неї дуже класний трек «Океани». Хто не слухав, раджу послухати. Ну, він мені прямо аж запав. І подобаються її сенси, її тексти.
Чорно-білі картинки, в голові все заплутано, зависати в ілюзіях, антураж обнуляй, ти лікуєш її одним поглядом, кораблі в її гавані стомлені, слова, що лишились несказані, я не знаю, це пекло чи рай. Все навколо горить синім полум'ям, де мости розвели по своїм місцям. Навіки жива проста істина, якщо любиш, то не відпускай.
У неї треки переважно про відносини, про складні відносини, про взаєморозуміння один одного, про те, що треба розуміти, любити, ну, І підтримувати один одного, мабуть, так. Класний голос. Це нібито така попса, але от те смислове навантаження, яке вона несе, мені до вподоби. Ми йдемо далі. Філ Боріва. Це теж відкриття для мене цього тижня. Раніше я не чув
I could be a fool sometimes.
цей гурт.
Never know what's wrong or what's right. Look at what you got me into. Back to where I was before you. Run away and I'm still here alone again, alone again. Eyes closed, who you are. Leave me on to tell me I know what you want. Love sick, I fall apart. Maybe I'm just meant to have a broken heart. Yeah, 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 I'm fine. Yeah, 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 I don't mind. Yeah, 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 alone again, alone again.
Подобається мені зараз от така музика, типу як Теді Свінс, типу як Хоз'єр. І ці чуваки по звучанню теж, ну, класні, тому я і додав, тому, ну, буду за ними слідкувати далі. Гурт «Ілюзія Тиші» випустив англомовну версію свого треку українською і, що важливо, рок-версію. І от вона мені прям зайшла, тому що була до цього англомовна і україномовна версія цього треку, але не в рок-обробці, і от прям тут, ну прям тут класно.
Don't get mad at me that I found you here. We should never see how I trembled there and fear. Creeping through the dark, I kept my feelings bright and pure. Now don't get mad at me. Let my life be a cure. Without this world, I face of bloodshed. I have got lost and of you that in my head. Down my tears,
Подобається в приспіві цей надрив, якийсь крик, і нагадує мені якийсь гурт з 90-х. Зараз не можу пригадати який, але ну дуже, дуже прям так смачно і круто зроблено.
I never found it.
Ми йдемо далі. Міша Правильний та Хонест випустили трек «Сніг».
За вікнами нашими брудний репортаж наживо, не переживай заживе, все рано чи пізно ляже на важель, якщо не ляже ця зима снігом сама замаже. Недарма кажуть, що життя є лише обережним на смерть омажем. Сніг працює в дві зміни сьогодні. Йому треба донести до кожного лист про те, що все закінчиться рівно тоді, коли необхідно. Від Сіднею і до Відня, від заходу і до півдня сніг розкаже всім, що ніхто не відсидиться, бо час не має перерви обідньої. Бідні з багатими рівні перед дівчиною, що забирає додому, збочинці зі святими однакові мають квитки. Шлях починається у лікарні, коли тебе дістають лікарі в білому, а закінчується неочікувано, ніби рядки без рими. Ходили по цій землі злими чи добрими, мокрі під зливами чи сухими з води виходили прямо чи хороводом по колу, пили коло чи пепсі, в спокої чи на стресі, вболівали за Тоттенхем чи за Челсі. Різниці немає, справа просто в процесі. Сніг несе тобі лист від хазяїна всіх снігів та всіх сонць. Лист про те, що янголи вже не танцюють під свінг на голці. Лист про те, що вже завтра може не бути. Лист про те, що будь-який січень перетворюється на лютий. Що ми люди і треба жити, щоб то не забути. За вікнами нашими брудний репортаж наживо. Не переживай, заживе, все рано чи пізно ляже на важелі. Що не ляже, ця зима снігом сама замаже. Недарма кажуть, життя є лише обережним на смерть омажем. За вікнами нашими брудний репортаж наживо. Не переживай, заживе, все рано чи пізно ляже на важелі. Що не ляже, ця зима снігом сама замаже. Недарма кажуть, що життя є лише обережним на смерть омажем.
Відпусти мене додому, тільки я не знаю, де мій дім, я сам в нім.
Теж подобається його, що нема цього пафоса, як в репі, нема цієї якоїсь... Це просто спокійна читка, яка теж заставляє тебе задуматись про щось, про тексти. Подобається трек його Міші Правильного «Честер». Але все ж таки подобається те, що, ну, якби в кінці тунелю завжди буде світло, і він це показує в своїх треках, що теж важливо. І теж от зараз така музика резонує, мабуть, з моїм станом. Ідемо далі. Гурт Brutus. Це такий, ну, зараз, мабуть, для когось буде важкувато, трохи депресивний гурт. І ось тут я не очікував від них, ну, такого, я б сказав, думового початку.
Взагалі-то я не слухаю таку прям важку музику, але справа тут не в цьому початку, а справа в вокалістці.
This union made us powerless, talking over our heads, claiming prosperity in a downward spiral plan. This power made us unionless, talking over our heads, claiming prosperity in a downward spiral plan. Stuck by the delirium.
Відчувається теж якась приреченість, якась апатія, якісь складнощі, туга, переживання, надрив в голосі, і це все от чомусь мені, не знаю, зайшло. Хоча це не перший трек цього гурту, який мені зайшов. Ми йдемо далі до іншого стилю. Це гурт Подолія. Послухаємо трохи блюзу в жіночому виконанні.
Ми зустрілися з тобою, щоб допомогти один одного відкрити щастя віднайти. Наша ціль допомога лиш збагни комусь, перш сама собі цим вже і йому, і йому. Ходи, доторкнися, поділись, тут не місце для змагань. Кохані знайшлися, щоб доповнити непритаманне. Ось
Ключ, відверте спілкування.
Так, є недоліки в цьому треці, але я вважаю, що молодим гуртам їм треба давати шанси і додавати пісні, якщо вони подобаються собі, до плейлиста. Гурт The Sonic Temple випустив трек «Спи».
Ми маленькі люди, казала, а в очах був страх. Ми завісою прикуті, жити в чотирьох стінах. Не шукай нагоди виділяти зі сірих мас. Вороги народу на кухнях поміж нас. Спе, спе, те зомбі. Спе, спе, те зомбі, гроші, грех зомбі, спе, спе, те зомбі, гроші, грех. Поки ріс зростав я.
Знову ж таки, люблю саме такий рок, хотілося б трошки більше протесту, більше чіткості в словах, тому що, ну, вивести більше вокаліста на перший план. Надрив, в принципі, можна залишити таким або ще трішечки додати. І взагалі, мені здається, буде смачно, буде класно. Ну і жорсткіші гітари, вони такі все ж таки м'якенькі, хотілося б трошки жорсткості. Це моя думка, але за цим колективом буду слідкувати, хоча я назву цього колектива чув, не знаю, чому не додавав собі раніше до плейлиста і їхні треки, ну, можливо, не так подобались. І останній трек, який ми послухаємо на сьогодні, це Teddy Swims з треком, який ви, мабуть, всі чули, але він зробив акустичну версію цього треку, і хочеться завершити саме цим треком, тому що він все ж таки дає надію, тепло і світло. І не дивлячись на такий депресивний 13-трековий трек-лист на цьому тижні, і дивіться, треків дійсно 13, хочеться завершити чимось таким світлим і прекрасним.
Sun is going down, time is running out, no one else around me. Steady losing light, steady losing my mind over shadows and gravity. Without you, there ain't no place for me to hide. Without you, there's no way I could sleep tonight. What I do for a little bit of peace and quiet. Without you, I Keep slipping in the bad dreams, but there's no you and I. No sound when I cry. I love you and I need you to set me free from all of these
Знаєте, як один трек може підняти настрій, підняти, ну, якийсь твій такий пригнічений стан трішки. Якщо ви помітили, що, ну, важкувато мені на цьому тижні дався цей топ, ну, він дійсно важкий, можливо, такий стан, можливо, в країні ці всі події, вони трошки пригнічують, але я хочу вам сказати, що все буде добре, все буде Україна, треба вірити, тому що нам не важко. Важко хлопцям там. І то, що в нас тут, це все фігня, тому що їм там набагато важче. І якщо ми тут, ну, можемо зламатися, то що казати про них? Тому ми навіть не повинні про це думати, про те, що, ну, там, важко і ще якийсь пригнічений емоційний стан, ти зараз не в ресурсі. Там же ж ніхто не питає, чи в ресурсі ти, чи не в ресурсі. Потрібно робити свою роботу. Отже, робимо, донатимо, піднімаємо свій моральний дух, моральний настрій, слухаємо гарну музику.
bad dreams waiting on the other side. No sound when I cry. I love you and I need you to set me free from all of these, all of these. Ooh, bad dreams. Ooh, all of these. Baby, please come around. Help me settle down.
Я дякую всім, хто дивився, я дякую всім, хто додивився до цього моменту. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!